Привіт! Продовжуємо тему новорічних смаколиків. Впевнена, сьогоднішня ідея буде усім до смаку. Головне, що готується дуже швидко і без великих заморочок. Готуємо мадлен. Сьогодні буде два смаки – ванільна полуниця та дуже різдвяний смак цитрус мигдаль. Ну а ми починаємо. Я даю рецепт на дванадцять штук печива кожного смаку. Починаємо із полуничного смаку. Із девайсів знадобиться тільки глибокий посуд та вінчик. Змішуємо усі інгредієнти по черзі, перемішуючи вінчиком. Бажано, щоб усі інгредієнти були кімнатної температури. До яйця додаємо цукор, сіль, ванільну пасту або ванільний цукор та мед. Мед я трохи підтопила в мікрохвильовці, щоб краще тік, та не робіть його гарячим. І перемішуємо усі інгредієнти до об'єднання. Далі додаємо молоко і знову перемішуємо. Тепер розтоплене вершкове масло. Масло не повинно бути гарячим. Після його розтоплення дайте йому трохи охолоти. Коли все об'єдналось, додаємо борошно та розпушувач і знову об'єднуємо до однорідності вінчиком. Тісто буде відносно рідким. Переливаємо його у кондитерський мішок і відправляємо в холодильник, поки займаємось підготовкою форм для печива. Також тісто можна зробити завчасно і залишити на ніч в холодильнику. Тепер самі форми. Для цього печива потрібні ось такі силіконові форми у вигляді мушелів. Також такі форми бувають із міцного матеріалу, та мені силікон подобається більше. Форми змащуємо розтопленим вершковим маслом та не сильно інтенсивно, щоб у формах масло не плавало. Присипаємо тонким шаром борошна і після перегортаємо форму, щоб позбутись, тобто витряхнути зайве борошно із форми. Відрізаємо у мішка невеличкий кінчик і заповнюємо форму з тістом на дві третіх.
Відправляємо в духовку розігріту до ста сімдесяти градусів на тринадцять-чотирнадцять хвилин. Режим низ-верх без конвекції. Я пеку на рівень нижче від середнього, та ви дивіться по вашій духовій шафі. Можливо, час буде трохи відрізнятися. Головне, не запікайте до хрусткої скоринки. Печиво має бути м'яким. Після випікання залишаємо печиво в формі до повного охолодження. Ну а ми переходимо до другого смаку. Процес ідентичний першому, лише трохи інші інгредієнти. До яйця додаємо цукор та сіль. Далі цедру мандарину або апельсину, та я раджу зупинитись на мандарині. Знімайте виключно помаранчеву частину шкірки. Перемішуємо та вливаємо розтоплене вершкове масло, яке трохи охололо після нагрівання. І тепер додаємо одразу пшеничне борошно, мигдалеве борошно та розпушувач. Перемішуємо до об'єднання, переливаємо в мішок і відправляємо в холодильник. Підготовка форм така сама. Вершкове масло, борошно. Розподіляємо тісто і ставимо в духовку на чотирнадцять-п'ятнадцять хвилин при ста сімдесяти градусах. Якщо буде треба, тісто може чекати своєї черги в мішку в холодильнику. Все, другий смак відпекли, переходимо до начинок. В сотейники з товстим дном вливаємо полуничне пюре. Починаємо прогрівати його до сорока градусів і дощиком вводимо цукор із пектином, помішуючи. Доводимо до кипіння і кип'ятим на невеличкому вогні хвилини півтори. Але не забувайте при цьому постійно помішувати пюре.
Після того, як проварили пюре, вимикаємо пічку і додаємо дрібку лимонної кислоти і знову перемішуємо. Гарячу суміш переливаємо у мішок і відправляємо в холодильник на чотири-п'ять годин до повної стабілізації. Апельсиново-мандаринова начинка вариться за таким же принципом. Підігріваємо пюре з апельсину та мандарину до сорока градусів Цельсія і вводимо цукор із пектином дощиком. Проварюємо і потім додаємо лимонну кислоту. Пюре із апельсину – це по факту свіжий вичавлений сік без кісточок та величких шматочків. Готової начинки для цього печива виходить більш ніж треба для такої кількості мушель. Завдяки пектину N H начинку можна заморозити і потім підігріти повторно. Зберігаємо начинку в морозильній камері в герметично закритому кондитерському мішку до одного місяця. Моє печиво охололе і його можна без проблем дістати із форм. Подивіться, як з однієї сторони круто виглядає мушля із печива. Я переклала печиво в контейнери з кришкою, щоб підготувати форми до наступного етапу, тобто їх треба помити і висушити. Переходимо до наповнення печива начинкою. Для того, щоб легше було зробити дірочку в печиві, я взяла круглу насадку в діаметрі півтора сантиметри і ось так обережно, щоб не продірявити наскрізь, вирізаємо серединку з боку, який рівний у печива. Далі серединка нам ще знадобиться, тому не треба її одразу їсти. Так робимо з усім печивом. Я бачила, що наповнюють мушлі через насадку для еклерів, та мені такий спосіб здається не дуже зручним. Коли вирізали серединки з усього печива, повертаємось до начинки, яка вже стабілізувалась в холодильнику. Для того, щоб начинка зайшла рівномірно в саме печиво, раджу обережно розім'яти її пальцями прямо в мішку. Тільки робіть це обережно, щоб сам мішок не порвався. Тепер відрізаємо дуже невеличкий носик у мішка і наповнюємо мушлі начинкою. Головне не наповнюйте до самого верху, тому що нам треба буде ще ці дірочки із начинкою закрити тими самими обрізками тіста із серединки. Зрозуміло, що той шматок тіста вже повністю не поміститься назад у печиво, тому відрізаємо лише тоненьку частинку десь у півтора міліметри і накриваємо начинку.
І ось такі заготовочки в мене вийшли. Далі останній відповідальний крок – це поєднання печива із шоколадом. Для цього беремо вже чисті і висушені форми. Також нам знадобиться золотий кандурін, розведений невеличкою кількістю горілки, пірометр і сам шоколад. Та не забудьте поставити біля себе мішок зі склянкою. Детальне відео з темперування шоколаду вже є на моєму каналі, посилання залишу під відео. Та якщо не хочете темперувати шоколад, то прогрійте його імпульсами по десять-п'ятнадцять секунд в мікрохвильовці до максимум тридцяти двох градусів і можете працювати. Та я все ж таки сторонник темперування, тому я буду темперувати і молочний, і білий шоколад. Свої мадлен я хочу прикрасити кандуріном, але наносити я його буду безпосередньо на форму, а не після стабілізації шоколаду. Так кандурін тримається міцніше. Кандуріном можете зробити або якісь малюнки, або просто розбризкати його по формі. Беремо підготовлений шоколад із робочою температурою і розподіляємо його через мішок по формам на одну треть. Я роблю це почергово по три печива за раз. Викладаємо печиво в форму, трохи натискаючи на нього, та не тисніть дуже сильно, щоб шоколад не вилився із форми. І ще один момент. Я би радила трохи відстукати форми від бульбашок, котрі можуть залишитись між силіконом і шоколадом, чого я в перший раз не зробила. Коли буду збирати із білим шоколадом, то там покажу сам процес вистукування. Печиво викладаю в форму стороною де начинка, щоб хвилястий бік продивлявся. Якщо є шоколад, який виліз з форми, то його можна трохи підправити спатулою. Другий смак із ванільною полуницею збираємо за тією ж схемою, лише замінивши молочний шоколад на білий. І ось так я відстукую форми від бульбашок.
Після того, як усе печиво викладено у форму з шоколадом, залишаємо його десь на півгодинки для стабілізації шоколаду в прохолодному місці і можемо починати спочатку насолоджуватись естетичною красою цього десерту. І одразу покажу вам різницю в прикрашанні бризками з кандуріну та смужками, зробленими пензликом. Тут кожен обирає свій варіант, або можете взагалі нічим не прикрашати, теж буде гарно. Та давайте подивимося на розріз цих чудових смаколиків. Думаю, що розріз говорить сам за себе і те, що таке печиво заслуговує знаходитись на святковому столі чи бути презентованим близькій людині. Викладаємо печиво в красиву коробочку і можна презентувати. Пам'ятайте, що всередині знаходиться ягідна начинка, тому краще зберігайте в прохолодному місці до п'яти діб. А я дякую за перегляд і чекаю на нову зустріч!